Розподілимо транспорт. Це вантажівка. Вантажівка їздить де? Вантажівка, вірно, їздить по дорозі. Залишимо її на дорозі. Це корабель. Корабель по чому рухається? Корабель рухається правильно, по воді. Отже, перемістимо його у воду. Це літак. Літак літає у повітрі. Отже, нам потрібно його перемістити в небо. А це пікап. Пікап їздить по дорозі. Отже, нам потрібно залишити пікап на дорозі. Повітряна куля. Повітряна куля літає в небі. Отже, нам потрібно залишити її в небі. А це моторний човен. Він рухається по чому? Він рухається по воді. Отже, нам його перетягнути треба в море. Це круїзний лайнер. Він теж рухається по воді. Бачите, який він великий? Теж перемістимо його в море. А це космічний корабель. Він літає в небі. Отже, перемістимо його в небо. А це, так, це пожежна машина. І їздить вона по дорозі і рятує усіх нас. Залишимо на дорозі. Ми всі впоралися із нашим завданням. Молодці!